Друзі, всім привіт! І сьогодні у мене буде не огляд, не просто огляд, а сьогодні будуть тести, тому що до мене нарешті приїхала мікрофонна система, яку я придбав сам за свої гроші, і це Comica Vimo C. І просто знімати огляд я на неї не хочу, тому що про ці мікрофончики вже досить багато розказано в інтернеті, вже досить багато оглядів, нічого нового я вам про них не розкажу. Єдине можу сказати, що обійшлися вони мені, здається, в районі сорока п'яти чи п'ятдесяти доларів, там були монетки, коротше кажучи, попав на акцію і взяв собі нормальний комплект. Також мої партнери, магазин фото і відеотехніки Filmex Pro, давали мені на огляд ді джей ай Mic два. Як на мене, це еталонні мікрофони. Я про них розповідав в минулому своєму відео, можете подивитися. Там я ділився своїми враженнями і розказував, що крутого і класного є в цих мікрофонах. І ось мені спала на думку ідея про те, що а чи не порівняти мені Коміку і ді джей ай? Справа в тому, що Коміка коштує сьогодні повний комплект п'ятдесят доларів. ді джей ай Mic два коштує триста доларів. І мені просто стало цікаво лоб в лоб зрівняти ці мікрофони виключно по якості звуку. Насправді про Коміку я розказував ще набагато раніше в своєму відео про мікрофони. Тоді я вперше звернув на них увагу і поділився, ну, цією інформацією з вами, що, типу, дивіться, ось, мабуть, класні мікрофони. Через деякий час Filmex прислав мені на огляд саме ці мікрофони. Точніше, я їх сам вибрав, бо мені було цікаво послухати, подивитись, як взагалі вони працюють і що це таке. На моє здивування, це досить така вийшла непогана штучка. Часу на тестування в мене було, ну, насправді небагато, тому що я їх відзняв і відправив назад. Але я запам'ятав те, що непогано. І коли була акція на Аліекспресі, я вирішив, а чому би і ні? Чому б не купити свої власні е, радіо, ну, точніше, це мікрофонну бездротову систему, щоб просто була в хазяйстві, тим більше, що тих п'ятдесят доларів за таку штуку це не така вже й велика ціна. Навіть якщо вони мені чомусь не підійдуть, я завжди зможу їх продати і повністю відбити свої гроші, тому що у нас вони продаються трошечки дорожче. І для мене, для людини, яка цікавиться фото- і відеозйомкою, завжди цікаво, на що люди записують свій звук. І ось що я зрозумів, що який би в тебе не був мікрофон, його потрібно в першу чергу правильно налаштувати, налаштувати камеру, обробити цей звук, і ти отримаєш класний результат. В відео про мікрофони, там, де я ділився своїми ідеями і показував мікрофони, які є в мене, я розказав про свою петличку, яка мені обійшлась, здається, в два долара, і вона насправді до сих пір мене інколи виручає. І звук з неї, ну, Просто нормальний і мені подобається. Тобто я не знаю, що там більшого може бути, от прям вона видає те, що треба. І сьогодні я вирішив перевірити, а можливо, не треба купувати D J I Mic два чи, чи, чи D J I Mic Mini, якщо є Comica, яка, до речі, продається в повній комплектації і навіть, бачите, з зарядним кейсом. До речі, ось так виглядає кейсик. Зараз фокусується ось кейс, там всередині вже немає мікрофона і немає пере-, приймача, тому що вони вже в мене на столі, а мікрофончики ось вони в мене тут. Поки що звук, бачите, ще є ось такий кейс у Коміки. Зараз, ось він. І е, дуже класна штука, там всі дроти і поролонова така штучка. Коротше, класний комплект. Мені захотілося мати комплект з зарядним кейсом, комплект з усіма дротами, просто щоб вже не думати і було назавжди. Плюс ще нюанс, що зарядним кейсом треба купляти два мікрофона і один приймач, тому взяв повний комплект. І зараз я хочу порівняти, як звучать ці мікрофони, щоб просто оцінити якість саме звуку. Про е, фішки, про характеристики, про функції, про якість збірки. Я про це все розказувати, мабуть, не буду, тому що про це вже купу всього розказано. Єдине можу сказати, що якщо взяти приймачі у Коміки і в D J I, бачите, очі сховаю. У Коміки він виглядає ось так, у D J I він виглядає ось так. У Коміки це максимально легенький такий, ну, відчувається, що він, ну, що він дешевший, що він простіший, екранчик такий, просто щоб бачити інфу і все. Порівняно, якщо порівнювати з D J I, то тут, звичайно, зовсім інший рівень. Коротше, просто візуально і на ощуп, ну, це девайси абсолютно різних рівнів. Але ми тут для того, щоб просто зараз порівняти, як вони звучать. Зараз я записую звук на свій мікрофон. Далі я буду записувати відео вже зі звуком з цих мікрофонів. Я буду по черзі вставляти кадри там, де йде звук з одного мікрофона чи з іншого мікрофона. Ну, тому що мені банально треба їх переключати в камері. Але я не буду казати, де який мікрофон, де який мікрофон в даний момент працює. І у вас буде можливість просто вгадати, хто з них D J I, хто з них Comica. Одразу попереджаю, що після цього мікрофону вам може здатися, що петлички, навіть D J I, навіть Comica, вони типа, якось не так звучать, ну, щось не те. Але я вас запевняю, ви дуже швидко звикнете, тому давайте вже скоріше починати тестування. Отже, зараз я записую звук з одного з цих мікрофонів, я не буду казати який. Назвемо його мікрофон номер один.
Е, і маю зауважити, що коли ви будете зараз чути звук, це той звук, який цей мікрофон видав прямо з коробки. Я не налаштовував нічого в камері спеціально під нього, я не налаштовував мікрофон сам по собі, бо там є різні рівні гучності. Як дістав, так і записую. Це стосується як і коміки, так і мікрофона ді джей ай. Тому зараз ви чуєте, як він звучить. Одразу дається те, що більше шуму з'явилось навколо мене, тому що все-таки студійний мікрофон, він записує звук прямо перед собою. Він з боків практично нічого не улавлює. Цей же мікрофон трошечки більше має діапазон, тому, окрім мене, ви можете чути ще, як, можливо, шумить мій комп, чи з'явилось якесь додаткове ехо в кімнаті. Ну, як є, так є. Мені здається, це особливість цих мікрофонів, тому що дуже часто важливо, щоб він навпаки більше захоплював і е, записував в себе різних звуків, окрім головного. А зараз ви можете чути, як звучить мікрофон номер два. Е, не знаю, чи є різниця, я насправді ще їх не порівнював. І мені дуже цікаво зараз буде, коли я буду прослуховувати, передивлятись ці відео, порівняти лоб в лоб, як звучать ці мікрофони. З власного досвіду я можу сказати, що е, який би мікрофон ви не вибрали, ви рано чи пізно до нього звикаєте насправді. І звук, який, можливо, вам буде здаватись на початку трошечки якимось не таким, поступово ви його, до нього, по-перше, звикнете, по-друге, ви навчитеся з ним працювати. Дуже рідко, коли у мене виходить отак записати звук, щоб не чіпати його взагалі ніяк. Як мінімум, я прибираю трошечки шуми, якісь, а, якісь зовнішні звуки там, можливо, з'являються, теж вони трошечки приглушаються. Можливо, інколи додаю ще трошечки високих, низьких, басу, ну, для того, щоб якось вирівняти в цілому якість звуку. Ось ви зараз чуєте, як звучить мікрофон номер два, і можете оцінити а, якість, яку він видає. І зараз я знову записую звук на мікрофон номер один. На вулиці трошечки вітряно, і ви можете почути, як він звучить, як то кажуть, в живій природі. Е, зараз на вулиці є якісь сторонні звуки, десь йде е, якась, якесь будування, хтось щось робить, е, шумить вітер знову ж таки. Тому е, можна одразу зрозуміти, по-перше, якість звуку на вулиці, і по-друге, як рятують оці мохнаті штучки, які я надягнув перед тим, як почати знімати. Зараз ви чуєте звук з мікрофона номер два.
Я стою від камери десь на відстані півтора метри. Знову ж таки, можете оцінити, як справляється волохата штука від вітру, як улавлюється навколишній звук, чи чутно взагалі щось крім мене. Ну і в цілому можете оцінити якість звуку, яку видає мікрофон номер два. І зараз я знову записую звук на мікрофон номер один, тому що хочу перевірити, як він справиться з дистанцією, ну хай в десять метрів, і заодно перевіримо, як а, буде чи не буде обриватись звук, якщо повернутись до камери, відповідно до приймача, спиною. Ось я зараз записую голос, відходжу, дистанція буде десь біля десяти метрів. Я вийшов на прямий звуковий контакт з сусідями, і зараз ви можете чути, як працює навіть болгарка. Ось я зараз, надіюсь, я попадаю в кадр. Між мною і камерою десь біля десяти метрів. Зараз я повернувся і записую звук спиною до камери. І зараз ви чуєте мікрофон номер два, і я буду проводити тест на відстань. Також буду повертатися до камери спиною для того, щоб перевірити, чи обривається зв'язок. Знову ж таки, я відходжу на плюс-мінус десять метрів, буду йти спиною, буду щось говорити і заодно перевіримо, як, якою буде якість звуку і чи щось зміниться в залежності від дистанції. Ось я відходжу, повернувся спиною, доходжу до фінальної точки. Тут, знову ж таки, з'являються сторонні звуки. І в цілому ви можете оцінити, як мене чути на відстані біля десяти метрів. Більше відходити від камери я не бачу ніякого е- смислу, тому що мені здається, що мало хто знімає на такій дистанції і взагалі чи буде цим хтось колись користуватись. Ось я повертаюсь назад і скорочую дистанцію. На цьому тест мікрофонів на вулиці можна закінчувати.
Ну і в фінальній частині для контрасту я знову переключився на свій звичайний мікрофон, на який я записую звук в дев'яносто відсотків в своїх відео. Одразу можете порівняти взагалі різницю між ними. Ну і настав час озвучити, який мікрофон був під цифрою один і який мікрофон був під цифрою два.
Можливо, ви вже здогадалися. Насправді, я поки записую це відео, яке ви зараз дивитесь, я вже, я вже не витримав, я спеціально переслухав а, те, що записалося, порівняв, а, зрозумів так, що е, дійсно один краще звучить, один гірше, один такий трошечки глибший, другий звук трошечки більш плоский, але я не скажу, що там прям кров з вух, ні, я абсолютно повністю розумію, де який звук і чому так відбувається. Отже, мікрофон номер один – це Comica, мікрофон номер два – це D J I Mic два. І, в принципі, після цього тесту ви вже можете зрозуміти, який мікрофон вам потрібен і який мікрофон вам підходить краще. Можливо, ви хотіли б взяти той, що подорожче, але ж, нагадаю, різниця між ними на Аліекспресі складає в шість разів. Comica обійшлась мені менше п'ятдесяти, D J I Mic два в повній комплектації зараз коштує триста доларів. Вибір, як завжди, за вами. Пам'ятайте, що дуже багато чого залежить від постобробки і взагалі від е, основних і базових налаштувань як мікрофона, так і вашої камери. На цьому тест оголошую закритим. Як завжди, пишіть в коментарях ваші запитання, діліться своїм досвідом, розказуйте про свої мікрофони. А я не прощаюся, кажу до побачення і всім пока.